Будьмо уважні. Сказав Господь своїм ученикам: ви світло світу, не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори, і не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить всім у домі. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, а виконати, бо істинно кажу вам, доки існуватимуть небо і земля, жодна йота чи жодна риска не перейде із закону, поки не здійсниться все. Отже, якщо хто порушить одну з цих заповідей найменших і навчить того людей, то й найменшим назветься в Царстві Небесному, а хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному.